четвертого квітня свій дев'яносторічний ювілей зустрів Іван Тарасович Проценко. Він пройшов усю війну, має чимало нагород. Серед них орден Великої Вітчизняної війни другого ступеня, орден за мужність та інші. В цей святковий день до Івана Тарасовича завітав міський голова Володимир Москаленко.
Ви е, учасник бойових дій, інвалід війни. У нас, на жаль, зараз вже мало залишилося таких настоящих учасників війни, бойових дій, інвалідів. Ви один із тих, хто сьогодні, як могікан, залишився. Взагалі, хто пройшов через війну і на сьогодні, що в нас в строю, то це особливі люди, то особливі герої. І дай Бог вам доброго здоров'я, щоб ви довго ще були з нами. І щоб ми спільно з вами дев'ятого травня відзначили День перемоги.
Ой, спасибо большое.
І ми хотіли, щоб ви були в строю, щоб ви були з молоддю, щоб на вас рівнялися, щоб на вас дивилися, щоб ви цей іконостас одягали обов'язково, щоб молоді люди бачили і знали, хто захистив мир, хто захистив нашу державу, хто сьогодні з нами.
Ой, спасибо.
Серед поважних гостей був директор територіального центру Ігор Шишук, голова міської ради ветеранів Леонід Слобожан і начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін. Ювіляру були вручені подарунки. В свою чергу іменинник поділився воєнними спогадами та подякував гостям за візит.
Я э, воевал на Северном Кавказе. Вот, а потом был контузия, вот у меня рука тут обгоревшая. Я был присыпан взрыв в окопе, рядом с окопом, и меня привалило. Вот так меня был приваленный. Встречал я капитана нового, он в курсе дела был. Говорит, там пришлось, говорит, и руками отгребать тебе. Тяжело пришлось и война. Спасибо.
За життя у Івана Тарасовича було дві дружини, два сина.
Вот так меня был привален.
Сьогодні він має багато онуків, з посмішкою на вустах розповідає про маленьких правнуків і навіть діждався вже праправнуків. Здоров'я вам, Іване Тарасовичу, та ще довгих років життя.